Хочете, я вам розповім зараз сумну історію кохання. Дивіться, одинадцять часов ночі, сидять два кума, бухають. І тут починається тема. е, Щось там лишній металолом насобирався, треба здати, не знаєш куди. І один каже: "Бля, точно, знаю. Є же ж в Лубнах Андрюха онлайн прийомка, давай йому подзвоним". І в одинадцять часов два дружбана рішають дзвонить, тому що, в принципі, вони п'яні, їм абсолютно все равно. Ну, <laughs> в Лубнах Андрюха бере трубку, е, так як, в принципі, не привик не відповідати. Е, приємно спілкується з двома абсолютно синіми товаришами, вони вирішують свої питання, задоволені. Я, в принципі, не задоволений, але ж головне, що клієнт задоволений. Так що така от сумна історія кохання. Кохання тут не буде. <laughs> У нас тут все серйозно. Е, Онлайн-прийомка кольорових металів, пір'я водоплавної птиці, шкур кролика і нутрії і всього решта, що тільки можна прийняти. Так що чекаю на ваші дзвіночки, але не п'яних і не в одинадцять часов ночі.